Всім привіт! Сьогодні коротеньке відео. Сьогодні будемо робити отвори без ділильної головки, без всяких приспособ за допомогою індикації цифрової. Отже, є фланець ніби, і потрібно його поділити на 8 частин. Рівно на 8 частин на відповідному діаметрі. І робити ми будемо це все за допомогою цифрової індикації. У нас тут все просто. Задається параметри, кількість отворів, діаметр, на якому сверляться ті отвори. І просто потім переміщається по координатах і сверляться отвори, і виходить все чітко, все точно від центру. Перед тим, як це робити, потрібно деталь обкатати центрошукачом, тобто знайти центральну точку. Потім задати кут, з якого ми починаємо, можемо почати з любого кута сверлити. Тобто нема різниці, просто вже ми задаємо параметри між отворами, які там виходить, теж автоматично розраховується. От, а перший кут ми можемо почати як з нуля, так з 45 градусів, чи 90, чи 35, чи 10, як у нас виходить. Тобто тут параметри задаються любі. Я для зручності використовую завжди параметр 0. Починаю з нуля і йду до 200, до 315 градусів в даному випадку. От. Зараз ми переїдемо на слідуючу координату. От. Тут переміщаються у нас отвори і зразу задаються координати. Перший отвір, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тобто у нас зараз є ці параметри 6, 7, 8 отворів. Тобто зараз нам зручно переїхати буде на слідуючий отвір, наприклад, 34, 14, 14, 14. Отже, ми дивимося зараз, де є центровка, і ми переміщаємося на 0. Перемістилися на 0. От. На 0 перемістилися. І так само по вісі Y переїхали на 0. Єдиний тут мінус, що при цих параметрах ми не можемо обнуляти вісь Z. Не знаю, що так зроблено, але це є трошки недоліком, бо приходиться запам'ятовувати від касання, на яку глибину нам йти. Тобто 0 у нас не виходить збити. Ну, отже, їдемо. Це в нас друга дзюрка. І відповідно у нас шпіндель перемістився на ось цей отвір. Тобто поїхали.
Оце це прикольна штука, бо прийшлось би зараз тащити поворотний стіл, от, і робити на ньому. Зараз я на даному етапі засверлююсь на глибину 126. У мене вже це забито в пам'яті. На глибину 126. Є. Ну, ще соточку дотягнули. Все, у нас отвір вже на глибині 126 є, готовий. Так. Ось друга, точніше третя дзюрка. Тепер переміщаємося на наступний отвір. От, нас ми шукаємо так, щоб ми не ганяли по всіх осях, ми просто перекидаємо, дивимося, де ноль і в яку одну сторону йти. Тобто ми зараз поїдемо по вісі X, тобто ми переїдемо, по ідеї, на цей отвір. Так, так. Переїхали на цей отвір. Ось є 0. Нолик. Все прекрасно. Валимо далі. Ті отвори, що там є, вони не точні, тому використовую центровку і засверлююсь. То отвори були проточені після попередньої невдалої роботи. Мені принесли зробити цей фіксатор зажим. От я переробив на шарик, запресований в пальці, бо раніше був люфт сильний. 126, так? Є глибина 126. Виїжджаємо. Тепер ми переміщаємося на наступний отвір. Хай буде ось цей. Переїжджаємо. А, п'ятий у нас вже є. Давайте на цей. Так. Нолик. І так само поїхали по вісі Y. Так, є. Так. 126.
Ще вручну трошки добавимо. Є. Так. Наступний отвір. Переїжджаємо. Так, дивимося, де 0, бо у нас там є 0. О, по іксу на 0 їдемо. Ось переїжджаємо на той отвір. Типа виходить, що ми працюємо навхрест, щоб не ганяти постійно всі координати. О, там той отвір не співпадає, але центровка його, по ідеї, повинна вирівняти. 126. Зараз я ще в кінці розкажу, вже поясню по самих координатах. Поясню, як робити на самому блоці, виставляти це все діло. От, у нас отвори. Так, у нас найближче до двоєчки. Значить, ми переїжджаємо сюди. Просто дивимося, до якого отвору нам найближче, і пиляємо до нього. Так. Є сьомий отвір. Так, сьомий. 126. Є. І тепер безпардонно рулимо на слідуючий отвір. 40. Перебор.
Так, що там є? Так. Добре. Поїхали. Третя дзюрка. 126. 24, 25, 26. Так. Є. Отже, у нас деталь пофігачена на рівних 8 частин. На точну глибину, на точну відстань між осьову, між центрову. От що у нас вийшло. І тепер по цьому. Це вже можна все збивати. Ось, допустимо, є в нас цифрова індикація. І зараз ми будемо виставляти. Нажимаємо стартова позиція, табло, ось така. Нажимаємо ось цей гудзик. Ось, у нас тут є 8. Можна обрати собі XY, XZ, YZ. Ось. Ну, в даному випадку нас цікавить XY. Все, є, у нас ця штука вже готова. Так. Тепер ми заходимо в стартову позицію. Є. Діаметр. Діаметр 40. Виставляємо собі діаметр любий. Ну, 52, допустимо, так? Вводимо в пам'ять. Все, у нас є. Цей діаметр міжцентровий, тобто відстань між центрами ось цих отворів, яку ми собі запланували по кресленню. Перед тим всім ми, звісно, обкатуємося відносно шпінделя. Ось цей діаметр обкатуємося, знаходимо центр, перед яким обнуляємо то все. От, заходимо далі. У нас є діаметр. Є стартовий кут. Стартовий кут. Стартовий кут — це є той, що я починаю з нього так якби робити. Ну, я виставляю завжди в 0. Стартовий кут — це у мене 0. От. Потім йдемо далі. Не чіпаю його. Кінцевий кут. Тобто, якщо нам потрібно поділити на 8 отворів, ми виставляємо його 315 градусів. Так? Чого 315? Зараз поясню.
От. Так. Тобто ми починаємо робити з нульового цього. Так, звідси ми починаємо робити. 45, 90. От кінцевий кут, восьмий отвір, 315 градусів виходить. Розмітили собі, так? Щоб не помилитися. 315. Краще на папірці розмітити і щоб не паритися, і щоб не провтикати, бо від цього розміру теж залежить багато чого. Кінцевий кут є. Далі Enter. Номер холи. Це є кількість отворів, яка нам необхідна. Ну, ми розрахували 315, це у нас під 8 отворів. Нажимаємо 8. 8 отворів. Вводимо Enter. Все. У нас вже є діаметр був 52. Тобто перевіряємося, 26 на 2, виходить 52. Все, перший отвір є. Тут перекидаємо собі отвори. І в нас автоматично розраховуються координати. Все, кінець. Можна далі переїхати. Можна під час роботи вибирати собі перший номер і, наприклад, четвертий чи п'ятий, як виходить. Бо нам зручніше, відповідно, сверлити ось цей отвір і цей, цей і цей, цей і цей, цей і цей. Щоб не робити по координатах. Бо якщо ми будемо робити по черзі, ми переїдемо сюди XY, потім знову XY, знову сюди, потім знову сюди, знову сюди і знову сюди. А так у нас завжди координата якась буде на нулю відносно другого отвору. Бо якщо у нас 8 отворів тут, то виходить, що вони все одно йдуть паралельні. Ну, звісно, якщо буде тут 5 отворів чи 3, то вже прийдеться по черзі їх робити, якщо кількість не парна. Тобто завжди дивимося, де ближче. Ну так швидше просто. Можна, в принципі, і кататися по координатах собі. От. Отак воно має зажиматися і фіксуватися від провороту. Ось тут був зроблений, тут мені принесли такий цей блок, скажімо так. Це буде якась заготовка під заточний станок для гостріння алмазних голок на пам'ятники, якими гравірують. Ось ця голка. Там такі алмазики є. От. Ну, тут розточений отвір строго. От. Ну і так воно буде працювати. Пружинка зажимає. І все, тут зазору нема ніякого. От, воно гарно все собі там працює. І буде той диск фіксувати в 8 положеннях. В общем, якось так. Наразі всім пока. Удачі і до зустрічі!
Тримаємося.